10-та ювілейна розколяда відбулася із фантастичним успіхом. Деталі її проведення у наступному сюжеті. Фінальна розколяда у Бродах нещодавно мала місце у Народному домі. Ведучими заходу були Василина Тесля та Любомир Лисонін. Серед присутніх глядачів, які зібралися у центрі міста, були жителі та гості, а сама розколяда була досить насиченою. Кожен колектив був нагороджений відзнакою та подарунком, а концерт тривав більше години часу. За цей час глядачі отримали масу позитиву та задоволення. Ця розколяда стала ювілейною, адже у Бродах її проводять вдесяте. Усі колективи проявили свої таланти у виконанні щедрівок та колядок, які у цей день заполонили серця багатьох. Брали участь колективи не лише з Бродівської, а з сусідніх територіальних громад. Чимало емоцій подарували присутнім у цей зимовий день. Глядачі, що зібралися на ювілейну розколяду, не шкодували оплесків, а кожен номер був особливий.
Різноманітні колективи приємно вразили колядками на прославу Спасителя. А родзинкою розколяди стала коляда у виконанні військовослужбовців, які приємно потішили присутніх гостей заходу. З вітальним словом до учасників концерту звернувся і бродівський міський голова Анатолій Белей, який не оминає своєю увагою жодну подію.
Мені так здається, що ми більше колядували, чим в мирний час. Сьогодні я хочу висловити слова вдячності тим, хто в першу чергу підтримував своїми благодійними акціями наших захисників. І цим самим, підтримуючи наші українські традиції, ми сьогодні говоримо, що наша нація є сильною і непереможною.
Особливу увагу міський голова висловив усім організаторам дійства.
Старобрідському деканату. Хочу сьогодні подякувати всім священникам і отцю Тарасу та вручити йому від Бродівської міської ради, від виконавчого комітету та депутатського корпусу Бродівської міської ради подяку.
Подяка Бродівської міської ради оголошується християнській спільноті Старобрідського деканату Української греко-католицької церкви в особі отця декана Тараса за збереження національних та культурних надбань, прославлення Христа, популяризацію та відродження різдвяних традицій на території Бродівської громади та з нагоди 10-ї ювілейної розколяди «Коляда єднає всіх». Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.